Давай.
Оксан, що ти робиш? Оксана, що робиш? Ти що витирала? Ти що витиралася? Що ти, Макар, цьому ти витираєшся? Ой-ой-ой-ой-ой.
Тогда нолю по чому? А це радосно.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт. А дай Макару цю.
Мати що цьому?
Оксанка.
Давай. Тум, тум, тум.
Ой, молодчинка яка. Бачиш, тебе Оксанка поцьомала.
Тільки вона так ніколи не роблять, коли вона просить. А коли відео?
Що та не виходить там, чи що таке? М? Хоч ще раз поцьомай. Так. <laughs> Бач, нормально. Вона зараз зайнята просто. Ой, чого ти плакала? Поцьомав Макар тебе. Так що це треба плакати? Вон витирається.
Ой, ой, ой.
<laughs> Сонечко. Наше сонечко одне, а ось наше сонечко друге. <laughs>